9 напоїв з високим вмістом магнію. Магній та напої: як підтримувати здоров'я із задоволенням. Магній – це мікроелемент, про який ми часто чуємо в контексті спортивного харчування або стресу зі стресом. Однак його роль у збереженні загального здоров'я важко завищувати. Він бере участь у багатьох біохімічних процесах в організмі, що впливає на функціонування нервової системи, м'язів, серця і навіть цукру в крові. На жаль, багато хто з нас не отримують достатньо магнію з їжею, що може призвести до різних проблем зі здоров'ям. На щастя, існує простий і приємний спосіб збільшити споживання цього важливого мінералу, щоб включити у свій раціон напої, багатий магнієм. Я, як людина, яка активно цікавить здоровим способом життя і постійно прагнула оптимізувати свій раціон, завжди шукаю способи додати більше поживних речовин у свій день, не вдаваючись до складних рецептів та добавок. Вивчивши тему напоїв, багатих магнієм, я був приємно здивований різноманітністю доступних варіантів. Це не просто спосіб поповнити дефіцит магнію, а й чудовий спосіб диверсифікувати свій раціон і зробити його цікавішим. Чому так важливо стежити за рівнем магнію? Перш ніж говорити про конкретні напої, слід коротко пам'ятати, чому магній такий важливий. Він бере участь у більш ніж 300 ферментативних реакціях в організмі. Від підтримки нормальної функції м'язів і нервів до регуляції цукру в крові та збереження здоров'я кісток, роль магнію величезна. Симптоми дефіциту магнію можуть бути досить неспецифічними: втома, м'язові спазми, головні болі, дратівливість, проблеми зі сном. Часто ці симптоми списуються на інші фактори, не усвідомлюючи, що може бути відсутність магнію. У сучасному світі, з його швидкими темпами життя, стресом та нездоровим харчуванням, дефіцит магнію стає все більш поширеною. Тому так важливо свідомо підходити до свого раціону та шукати способи поповнення дефіциту цього важливого мінералу. Топ-9 напоїв, багатих на магній, мій особистий вибір та рекомендації. Вивчення питання напоїв, багатих магнієм, відкрило для мене багато цікавих варіантів. Ось мій особистий топ-9, враховуючи смакові уподобання та практичність включення до щоденної дієти. Мінеральна вода – це найпростіший і найдоступніший спосіб збільшити споживання магнію. Я завжди тримаю під рукою пляшку мінеральної води, щоб втамувати спрагу і в той же час отримати додаткову частину цього важливого мінералу. Мінеральна вода, збагачена магнієм, особливо корисна. Моя порада – зверніть увагу на склад мінеральної води, вміст магнію може змінюватися. Соєве молоко. Як людина, яка намагається включити у свій раціон більше рослинного білка, я часто вибираю соєве молоко.
Він не тільки багатий білком, але й хорошим джерелом магнію. Особистий досвід: мені подобається додавати соєве молоко до пюре або просто пити його замість коров'ячого молока. Важливо вибрати соєве молоко без доданого цукру. Чорний сік, я виявив цей напій як засіб для запор, але був приємно здивований його високим вмістом магнію. Моя порада: чорний сік краще пити в помірних кількостях, оскільки він містить багато фруктози. Гарячий какао з какао порошку, любителям шоколаду пощастило, какао – чудове джерело магнію. Я люблю гарячий шоколад, особливо в холодний сезон. Моя рекомендація – використовуйте натуральний какао, порошок без додавання цукру та підсолоджувачів. Зелені коктейлі, скруті – це мій спосіб швидко і смачно отримати частину фруктів, овочів і, звичайно, магній. Я часто роблю зелені коктейлі за допомогою шпинату, авокадо та інших корисних інгредієнтів. Особистий досвід: додавання до пюре трохи білкового порошку допомагає мені відчувати себе годуванням довше. Кефір – цей ферментований молочний напій – це справжній магазин корисних бактерій та поживних речовин, включаючи магній. Я часто додаю кефір до свого сніданку або використовую його як основу для коктейлю. Моя рекомендація – виберіть кефір без доданого цукру та ароматизаторів. Hemp Milk – це відмінна альтернатива коров'ячого та соєвого молока, особливо для тих, хто шукає джерело рослин, але альфа-ліноленова кислота. Я додаю конопляне молоко в каву та вівсяну кашу. Кокосова вода – цей освіжаючий напій є чудовим джерелом електролітів та магнію. Я часто п'ю кокосова вода після тренувань, щоб відновити баланс рідких та електролітів. Кокосове молоко – цей кремовий напій – це чудовий спосіб додати трохи екзотики до свого раціону та отримати додаткову порцію магнію. Я використовую кокосове молоко в латті та десертах. Важливі моменти та мої особисті спостереження. Вибираючи напої, багаті магнієм, важливо враховувати кілька факторів. Вміст магнію. Зверніть увагу на етикетку та вибирайте напої з найбільшим вмістом магнію. Додано цукор. Багато напоїв містять доданий цукор, який може бути шкідливим для здоров'я. Вибирайте напої без доданого цукру або з мінімальним вмістом. Смакні переваги. Вибирайте напої, які вам подобаються, щоб полегшити їх включення у свій раціон. Індивідуальні потреби. Розгляньте свої індивідуальні потреби та стан здоров'я при виборі напоїв, багатих магнієм. Мій особистий досвід: я помітив, що регулярне вживання напоїв, багатих магнієм, допомагає мені відчувати себе більш енергійним, меншим стресом та кращим сном. Висновок: магній – ключ до здоров'я та міцного здоров'я.
Включення напоїв, багатих на магній у вашому раціоні, це простий і приємний спосіб підтримувати здоров'я та покращити добре. Не чекайте, поки з'являться серйозні проблеми зі здоров'ям, щоб почати піклуватися про рівень магнію. Почніть сьогодні і відчуйте різницю. Пам'ятайте, що здоровий спосіб життя – це не лише правильне харчування, але й регулярні фізичні навантаження, повний сон та позитивне мислення. Догляд за собою – це інвестиція у ваше майбутнє. Я сподіваюся, що ця стаття надихнула вас включити у свій раціон напої, багатий магнієм, і допомогла вам краще зрозуміти роль цього важливого мікроелемента у підтримці здоров'я.